Халіда Аль-Хасан і її шестеро онуків зібралися в наметі в сирійському місті Джандаріс, щоб повечеряти. Ці діти – усе, що в неї лишилося після втрати чотирьох синів. Двоє загинули під час війни в Сирії, один зник безвісти. Останній загинув під час лютневих землетрусів. Місяць Рамадан особливо важкий для Халіди, бо це час, коли сім'ї збираються разом.
يعني عدى رمضانين ثلاثة علي.
Останні 3 роки я страждала під час Рамадану.
يعني تعذيب تعذيب،
Щороку я втрачала по сину. Така Божа воля. Я втратила вже чотирьох синів. Раніше ми разом сідали і їли, але тепер цього немає. У мене лишилося тільки шість онуків, і в мене болить серце, коли я на них дивлюся.
يعني هيك قدر الله. كمان هنا بطلع لسه قلبي بحترق أكثر.
Під час землетрусу дім Халіди обвалився, але вона майже не постраждала. Зараз вона з онуками живе в наметовому таборі, який встановили для тих, хто вижив після лиха.
قال لا تقولي إياه، قلت لهم والله روحوا شوفوا.
Я сказала внукам, що Мохамед помер, вони не повірили.
في مسافة من هون لقوا ديرة بعد
Я сказала їм піти перевірити. Вони пішли й побачили, що дім лежить у руїнах. Я спитала, чи був Мохамед усередині. Вони відповіли, що так.
البيت على الأرض.
Його доньку дістали з-під завалів через 15 годин.
قلت لهم محمد.
Землетрус 6 лютого й дальші підземні поштовхи стали найбільшим природним лихом у сучасній Туреччині та Сирії. Загалом загинуло понад 56 тисяч осіб.